Ісусе, допоможи нам милостиво пережити цю хресну дорогу на Твою славу, на користь для нашого духовного життя та на добро душам у чистилищі. Помилуй нас. Ісуса засуджують на смерть.
Ісусе, Сину Божий,
Бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, Господи. Щоб умерти за кожного, кожну з вас. Я люблю вас і хочу дарувати усім вам щастя.
Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Скатований Ісус не може довго нести важкого хреста. Сили опускають його.
Сину Божий, о мати мого Спасителя, це я причиною ваших страждань. Жалію з цілого серця, прошу, простіть мені, більше не буду грішити. Чим далі, тим більше Ісус слабне, нарешті зупиняється, не маючи сили йти далі. Тому вояки змушують Симеона Киринейського допомогти Ісусові нести хрест. Щасливий ти, Симеоне, що мав нагоду допомагати Ісусові нести його хрест. І я можу бути щасливий, коли радо і терпеливо буду зносити свої хрести та йти слідом за Ісусом. Маріє, вчини, щоб моє серце відчувало недолю ближніх і радо приходило їм на допомогу. Вчини, щоб у моїй душі завжди перебував образ Твоїм терням увінченої голови, особливо під час спокус. Маріє, многостраждальна мати, випроси мені ласку, щоб я завжди пам'ятав про страждання Твого Сина.
Слава страстям Твоїм, Господи.
Многостраждальна мати, випроси мені ласку сердечного жалю та мої гріхи відвалюють доброму аж до смерти.
Страждальна мати, випроси мені ласку сердечного жалю за мої гріхи і витривалості в доброму аж до смерті. Мовляє до плачучих жінок. Слава страстям Твоїм, Господи.
Господи. Ісус обернувся до них і сказав: Доньки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте самі над собою та над вашими дітьми. Мати Божа, випроси мені ласку участі в заслугах Пресвятої крови Твого Сина, а мого Спасителя.
Стація дев'ята. Ісус падає третій раз під хрестом. Всемогутній вічний Боже, я в своїй сліпоті падав у щораз нові гріхи і тим додавав тобі смутку і болю. Стація десята. Кати здирають з Ісуса одяг. Це пречистий, це мої нечисті гріхи обнажили тебе та збезчестили. Я щиро каюся та гіркими сльозами хочу оплакувати всі свої гріхи.
Розп'ята за нас любове. Це за наші гріхи ти дозволив розіп'ясти себе на хресті, щоб своєю кров'ю і смертю звільнити нас від гріха та неволі диявола. Як же ж тобі за це віддячити? Покину гріх і стану служити тобі. Ісусе, ти пам'ятаєш про мене на хресті і даруєш мені свій найбільший скарб, Твою святу матір. І з вдячності за це відтепер буду радо прощати всім тим, що мене образили або скривдили. Маріє, прийми мене за свою дитину і будь при мені в годині моєї смерті.
Мертве тіло Ісуса зняли з хреста. Мати Його, Марія, припадає до нього, обіймає, цілує та пригортає до свого материнського серця. Всі болі ще раз відновилися у її серці. Більший смуток і біль був у Марії. Всі з любов'ю цілують його рани. Найдорожчий Ісус, у підніжжі Твого гробу падаю і я на коліна, і, цілуючи п'ять ран Твоїх, зі зворушеним серцем кличу. Прийми мене, як прийняв Ти розкаяного розбійника на хресті. Маріє, Мати Божа і моя мати, випроси мені ласку, щоб я завжди чистим серцем приймав у святому причасті пресвяте тіло Твоє і кров Твого Сина, як запоруку вічного життя.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Знаєте, якось останні дні, особливо тут в Меджугор'ї, а також в Україні, коли ми втрачаємо найкращих братів, дочок і синів України, роздумав собі таку річ, що ми починаємо цінувати тих, хто біля нас близько, тоді, коли вони відходять, коли помирають. Особливо тепер в Україні, коли вбивають. Чому ми не маємо зробити це спершу? Чому ми не можемо шанувати і любити один одного? Особливо у ці дні, коли ми є поруч. Бо завтра вже цього не буде. Ми дуже часто сумуємо за тим, що вже пройшло, і переживаємо за тим, що буде, натомість втрачаючи те, що маємо зараз. Біля Бога завжди є добре бути. І не справа є тільки в цьому місці, до якого торкається Богородиця, але справа в тому, щоб ми, коли торкаючись Бога, могли того доброго Бога понести у світ, де його не знають, де з ним не знайомі, де тим моментом, коли нам біля Бога добре, могли понести тим, хто цього не знає, не розуміє або втратив десь Бога, відновити, допомогти відновити іншим е- оцю освячуючу ласку ми називаємо, так? Знайомі з Господом Богом, знаєте, попросимо Його допомоги, і вона обов'язково закінчиться на перемогу нашу. Тому що там, де Бог, там неможливо є поразка. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!
Така панорама відкривається перед моїми очима, коли сходимо з Віа Кручіс хресної дороги. Могила Падре
Padre Slavko cada día subía dos montes, un día Monte de las Apariciones, un día Monte Križevac.
Історія, історія, яка починалася з цим містом, і називаємо Меджугор'є. Різні фотографії. Це від тисяча дев'ятсот шістнадцятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. Люди вдень прийшли до статуї Ісуса Христа, моляться, прикладаються.
Так боїться смерті. Смерть не є страшною. Що таке є смерть? Невідомість? Ні. Відомість. Людина знає, коли після смерті піде. Повірте. Людина сама вже відчуває, що її чекає. То що таке є смерть?
Тому досить важливо, щоб ми розуміли, що таке є смерть. Смерті не потрібно боятися. До неї потрібно готуватися. Готуватися. Бо цей шлях, ця дорога, що є нашим життям, цей шлях приготування нас до щасливого вічного життя. Коли вже поставили швидку, швидка вже до лікарні не довезла. Каже, прийшлося його поховати. Він сам родом з Луганщини. Його село на той момент було окуповане. І по сьогоднішній день ще також. І каже, і він був сиротою. Поховали його, каже, ми, побратими. В чужому селі. І хто знає, чи хтось за ним помолиться. Він каже до мене: брат, отче, моліться, бо таких багато. І тому є досить важливо, щоб ми не забували ціну нашої свободи. Щоб ми молилися за упокій наших героїв, наших рідних. Бо саме їхнє життя, їхня жертва дає можливості нам сьогодні бути тут, на цьому святому місці. Дає можливості нам спокійно лягати, підніматися, планувати завтрашній день ціною їхнього життя.
Moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospod je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospod je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen.